Привіт, мене звати Тая Жовтень, я вас вітаю на своєму каналі, де ми тут розмовляємо про соціологію, про психологію, про духовність і, в принципі, про різні речі, про які хочеться тут порозмовляти. Моя основна цінність – це свобода самовираження, це свобода бути собою і робити ті вибори, які хочеться, робити помилки і взагалі експериментувати у цьому житті. Я намагаюся давати цю свободу собі і людям, які мене оточують. Зараз мене оточуєте ви, тому я сподіваюся, що вам буде комфортно зі мною на цьому каналі і дивитися це відео. Сьогоднішнє відео буде про дружбу. Я поділюся всім, що знаю про дружбу. Я намагаюся зробити його дуже таким комплексним і багато речей сюди впихнула. Будемо розмовляти про токсичну дружбу, про гарну дружбу, як зрозуміти, що у вас класний друг або класна подружка, як вилікувати дружбу, якщо там є якісь проблеми, або розійтися з другом, якщо ці проблеми вирішувати не хочеться або якось не можеться. Також ми поговоримо про все це. Я буду намагатися ділитися своїм досвідом, тому що не одна людина справді у мене про це запитувала. Я дуже здивувалася про це, видно, що це дуже актуальна така тема, будемо розбиратися. Ну і почнемо ми з того, що поговоримо про мою таку дефініцію гарного друга, гарної подруги. І тут я хочу, щоб ми всі усвідомили, що люди всі апріорі дуже гарні і дуже чудові. Ніхто не хоче бути поганою людиною. І якщо ми обираємо якусь людину, то це людина наша, або ми просто не обираємо цю людину. Це ніяким чином не дає нам право, у нас взагалі немає такого права вішати на якусь людину ярлики і її оцінювати. Ми б не хотіли, щоб хтось оцінював нас, так само ми не хочемо, ну точніше, давайте намагатися не оцінювати інших людей, бо це речі дуже відносні. Да, звичайно, є якісь такі признаки, ознаки гарного друга, гарної подруги, і я поділюся своїми, це моя суб'єктивна така ідея. Перед цим, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк одразу цьому відео, а ще активізуйте колокольню, щоб ви знали, коли приходять нові відосики. Що ж, як на мене, гарний друг або гарна подруга, гарні друзі, вони взагалі перше, що роблять, це приймають ваші зміни, будь то зміни у зовнішності або зміни вашого світогляду, коли ви готові якось щось у своєму житті трансформувати. Я навіть вважаю, що це така штука, яку ми іноді недооцінюємо, коли людина навіть іде з нашого життя, приймаючи, що ми змінилися. Раніше ви могли зійтися на тому, що вам не подобалася одна і та ж річ, наприклад, і вам було нормально і весело з цього гнати, потім комусь стало з цим окей, ну і тут, звичайно, ваші світогляди вже розходяться, і це нормально, якщо людина дає вам простір у житті, навіть ідучи з вашого життя, то це признак гарного друга, як на мене, і людини, яка вас поважає. От. Також класний друг для мене – це людина, яка приймає ваші сильні і слабкі сторони. Сильні сторони також не завжди легко прийняти людям, тому що є така штука, як заздрість, да, люди можуть там заздрити, і заздрість – це не завжди там прагнення до кращого або здорова конкуренція. Це іноді просто заздрість і просто якась там образа на людину, і в різні речі вона виливається. Класний друг, він радіє за вас і все-таки підтримує ваші досягнення і хоче, щоб у вас все було прикольно і класно у вашому житті. От, ну, приймати слабкі сторони, ну, це взагалі така класна тема. Класно, коли людина взагалі у вас помічає не те, щоб там слабкі сторони, а розцінює це як якусь річ, де вам варто рости і розвиватися і бути понад собою. Да, звичайно, ви класний, веселий в доску свій, коли ви у гарному настрої, да, коли ви жартуєте, допомагаєте, являєтесь щедрим, але не у всіх нас є такі моменти, і класно, якщо людина поруч з вами, вона дає вам шанс бути не у гарному настрої і проявлятися не так чудово, як ви проявлялися до того. Взагалі, я вважаю, що класний друг – це те ж саме, що і класний партнер. Тобто це людина, яка вас любить безумовно. Тобто не виставляє вам умов буквально. Немає такого, що да, ми от дружили, ти був такий там веселий і жартівливий і шутів чорний юмор, а от ти зараз перестав шутити чорний юмор, ти вже мені не так подобаєшся. Людина, яка <laughs> любить вас безумовно, вона не виставляє вам умов, навіть якщо ви не хочете приймати любов чиєїсь людини, а дружба – це, по суті, любов, то ця людина може на це погодитись і до цього поставитись абсолютно нормально і здорово. Єдине, да, знову ж таки, що дружбу відрізняє від партнерських романтичних стосунків, це наявність сексуальності, проте, ну, знову ж таки, це різні типи любові, і через них люди проявляються і вчаться різним речам. От таких друзів помічаю я у житті, таких друзів я маю у своєму житті, дуже їх ціную. І це нормально, коли там час від часу ви переростаєте когось, да, або хтось переростає вас, і ви змінюєте своє коло спілкування. Про це за цими речами, якщо на них звертати увагу, дружба може бути от по-справжньому якісною та чудовою і приносити задоволення кожному з вас, кожній людині, яка є у цих от стосунках. У мене також є телеграм-канал, який називається «Жовтень», ну і взагалі різні соціальні мережі, на які ви можете підписатися, вони є в посиланні. Проте у телеграм-каналі я найбільш активна, і там можна просто всі мої думки, роздуми бачити отак от кожного дня, і його люблять мої підписники. Тому завітайте.
Ну, а тепер давайте поговоримо про те, як зрозуміти, що ваша дружба заходить кудись не туди, і є от ця фраза «токсична дружба». Я б взагалі відходила від цього ярлика, якщо чесно, токсична дружба, тому що, знову ж таки, все дуже відносно, і люди не хочуть бути поганцями. А що тут для мене важливо проговорити, це те, що те, як люди себе ведуть, це не просто от люди придумали, що вони будуть вести себе погано. Це результат певних якихось таких життєвого досвіду, да, типу травм, і людина на цей досвід, який не класний, знаходить рішення, як їй діяти, інструмент, яким вона собі допомагає установлювати життя хоч якось. Да. Прив'язаність – це дуже глибока штука, і те, як люди сприймають прив'язаність, те, як люди сприймають любов, це по-іншому. Більшість речей, які є некомфортними та такими недобрими, більше все-таки злими, люди роблять безсвідомо в більшості випадків, тому що просто не знають, що їм робити, і не знають, як можна по-іншому. Тому, да, я також перейду пізніше до варіантів, як пофіксити дружбу, тому що часто ми можемо у дружбі рости, змінюватись, і навіть людей, які там вели себе по одному, потім вчити вести себе по-іншому. Ну і так само вчитися навзаєм. От. Те, як я відчуваю токсичну дружбу, да, таку нездорову, не вашу дружбу, це коли от ви розумієте, що поруч з людиною ви проявляєтесь неповноцінно, що вас щось стримує, що ви якимось чином ніби зменшуєтесь цією людиною. Ваша емоційність не така емоційна, ваші бажання не такі яскраві, ваші прояви не такі щирі, не такі вільні, як вони могли би бути поруч з цією людиною. І тут важливо також розуміти, що людина поруч з вами, вона не завжди є причиною вашого цього стану. Частіше за все, і у більшості випадків ви є причиною цих станів. Проте, якщо це періодично поруч конкретно з цією людиною, то, напевно, да, тобто, якщо ви постійно відчуваєте себе чудово поруч з цією людиною, якось ніяково, то це може бути не ваша людина. Навіть якщо людина дуже вас любить, дуже вас поважає, вами пишається, це також може бути не ваша людина, і ви не відчуваєте, що це там щирі якісь ваші прояви. І що ж з цим робити? Давайте розбиратися з цим. Тут також важливо йти з усвідомлення того, що люди можуть змінюватися. Коли ми хочемо дати взагалі людині зворотній зв'язок про наші стосунки і так далі, то ми маємо виходити з того, що Ми не повчаємо людину, не змінюємо людину, ми приймаємо все-таки даність, да, що воно так, як воно є. І ми можемо мислити, виходячи з того, що нас може покращити і що може покращити в цій ситуації людину, що от буде, да, виходячи з вищого блага. Тобто ми розуміємо, що ми можемо давати одне одному там максимально класний зв'язок, таку синергію якусь, наприклад, творчість спільно робити. Але ну, там дуже важко це робити, є якісь бар'єри у поведінці там людини, у вашому сприйнятті. Ну і, звичайно, класно це проговорити, тому що ми розуміємо, що разом ми сильніше. От, і це от дуже-дуже важливо виходити саме з мотивації робити гарно всім. І тоді слова підбираються дуже гарно. Проте я також допомогу зі словами можемо... Я пропоную взагалі такий варіант, як от чесна розмова. Якщо ви не готові до чесної розмови, то вам слід признати, просто визнати для себе, що для вас оця дружба, яка вона є в тій формі, як вона є, константа, да, незмінювана її форма, це для вас більш приємно і легко, і комфортно, це ваша зона комфорту, аніж просто піти і людині висказати, ну не то, що там висказати претензію, да, просто висказатись людині про те, що є у вас на душі, про що ви думаєте і все таке. Як це зробити? Я пропоную взагалі готуватися до таких розмов, знати, що ви хочете сказати, щоб не допускати туди зайвих емоцій. На цьому моменті я б хотіла вам нагадати, що у мене є Patreon, і ви можете мене там супортити там за $2 в місяць або щось ще. Коротше, це буде дуже класно, якщо я б займалась Ютубом постійно, а не мала працювати ще на двох роботах. Це буде маленькою підтримкою для мене, щоб я покращила відоси і, наприклад, купила мікрофон. І в таких речах є 4 основних пункти. Прикидуйте якусь ситуацію в своїй голові, яка у вас, можливо, сталася, або яка там може потенційно статись. Це може бути якась одна річ, яка вас там вибісила, да, і не сподобалась. Це може бути багато речей, які накопилися. Вам краще знати вашу ситуацію, я буду приводити якийсь рандомний приклад. Коли ми приходимо до людини з таким спічом, да, по поводу того, що ми хочемо там для себе, що ми хочемо змінити, то ми говоримо і починаємо. Там є два пункти, одні, да, типу підготовчі, і два пункти на вирішення. Перший пункт, який готує, да, до вирішення, це ми кажемо людині, озвучуємо факти і спостереження, які ми бачили, ми озвучуємо, що от сталося, що саме сталося. Тут дуже важливо давати саме конкретні факти, не уходити в якесь оцінювання і все таке. Ну, наприклад, Ми тусили в компанії вчора, і ти назвала мене при інших людях 4 рази дурочкою. Це факт. Тобто ми вчора тусили, ти назвала, назвала. Ну, тобто ми можемо порахувати раз, два, три, чотири, що це не один, не три, не два рази назвала іменно дурочкою, а не дебілкою. От, і ми висказали це спостереження. Тут треба бути обережною, тому що ми часто хочемо дати одразу якусь емоційну оцінку і залізти в голову, да, людині, тобто там ти мене обізвала. А людина, можливо, не хотіла вас обзивати, і взагалі оця дурочка – це для неї там нормальний стиль спілкування. Знову ж таки, ми не можемо лізти і вирішувати за людину. Тому кажіть сухі факти, навіть якщо вам здається, що там був якийсь умисел, відходьте від цього, хоча б заради того, щоб давати собі простір, от, навчитися сприймати інших людей такими, як вони є, і не оцінювати. Другим кроком ми ділимося саме своїми емоціями. Тут да, є такий тренд, знаєте, на психологію, типу виставляти свої кордони, ділитися емоціями, але справді ці емоції часто люди не вміють, не знають, як це робити правильно, і це перетворюється на не меншу маніпуляцію, аніж та дія, про яку вони висказуються. А коли ми ділимося емоціями, ми робимо це через себе, через свої бажання, через свої саме емоції. Тут треба бути також уважним. Наприклад, ми кажемо, я відчула себе некомфортно і приниженою. От коли там це сталося. Тобто я відчула себе некомфортно і приниженою. Там не ти, ні хтось. А от, наприклад, оцінювання це буде: я відчула, що ти хотіла мене принизити. Тобто ми ніби і кажемо, що от я відчула, да, от я думаю, що ти там щось. Хоча фактично ми знову ж таки навішуємо якийсь домисел на людину. І так як це є домислом, а ніяка людина не хоче бути там поганцем і на зло щось робити, ну, рідко таке є, і взагалі це не дуже здорове бажання, меншість все-таки такі люди, то людина що почне робити? Захищатися. Тому от якщо людина захищається, то ви можете от подумати, чи справді ви без оцінювання сказали. Тому що коли ви кажете без оцінювання, воно зазвичай так нейтрально звучить, що людина там не може навіть на вас ображатися, тому що це навіть як образа не звучить. Ну от, назвали мене 4 рази дурочкою, я відчула себе некомфортно. Ну, да, ви такі, а ви відчули себе нормально. Ну і, в принципі, ладно. А людина може сказати, ну, я б себе відчула комфортно. Якщо б ми не використали третій та четвертій пункти, коли ми кажемо чого ми хочемо. А третім пунктом ми взагалі виказуємо свою потребу, да, чого би ми для себе хотіли, а саме як люди. Тобто це така потреба, да, потреби, це от потреба бути почутим, потреба відчувати підтримку, потреба у комфорті, у радості, у, там, я не знаю, задоволенні звичайних там базових потреб. Ну, коротше, потреби різні. І ми кажемо свою. Наприклад, я маю таку потребу у підтримці і відчувати, там, що мене цінують мої близькі люди, ти для мене є близькою людиною. І ми проговорили свою потребу, да, вона наша, вона не людини, вона наша, і це потреба. І четвертим пунктом ми вже кажемо, знову ж таки, дуже конкретні, прості кроки. Тобто це як така міні-інструкція для людини, як їй до вас саме діяти, де, що їй зробити. І чим простіше це дія, тим краще, чим вона чіткіша. Наприклад, наступного разу, да, тому що ми не оцінюємо минуле, минуле сталося і сталося, воно щоб вчитися. Наступного разу, коли ми будемо у компаніях, я би хотіла, щоб ти казала про мої досягнення і мої класні якості, або нічого не говорила. І тут зрозуміло, що є що робити. Да? Ну і, в принципі, наш спіч буде виглядати так. Слухай, там, вчора ти мене у компанії 4 рази назвала дурочкою, я від цього почувалася некомфортно і приниженою. У мене є потреба, щоб мене цінили і підтримували мої друзі, тому я б хотіла, щоб наступного разу у компанії ти би казала про мої досягнення і класні риси, ну або нічого не говорила. Ну і це звучить абсолютно нормально, у людини є шанс виправитись, і це дуже класно. От тут є такий проміжний етап, коли ми просто можемо спостерігати, да, як людина сприймає цей фідбек, тобто зворотній зв'язок. А вона там як на це реагує. Буває так, що люди, вони тупо не хочуть сприймати зворотній зв'язок, і це нормально розуміти, що ну, якщо ви щиро відчуваєте, що ви зробили все, і ви були нейтральними, ви казали це до людини з любов'ю, ви щиро це відчуєте. Вам це не мені вам показувати, да, ваше домашнє завдання, о, як ви там сказали людині. А це ви самі відчуваєте. Якщо ви зробили умовно все можливе, там свій максимум, і свідомо висказали своє переживання, а людина все одно на вас злиться, ну таке буває, дайте людині на вас позлитися і не сприймайте на свій рахунок. Буває так, що людина там не відреагує словами, проте може відреагувати діями. І ми завжди помічаємо, що якщо людині важливо те, що ми кажемо, їй важлива наша думка, то людина починає змінюватись, і ми відчуваємо, що там наш друг, він якось тримає в голові, да, нашу цю штуку, він або якось ось змінюється просто, або каже, ой, ну слухай, да, реально я буду там намагатись. І дайте людині час звикнути до цього, тому що іноді буває, що такі безсвідомі неприємні дії – це тупо як елемент звички певної, ну і не страшно. З вашого боку, я би тут сказала про те, що важливо саме підтримувати людину, дякувати людині, самому бути людиною, яка може почути зворотній зв'язок і може змінюватись, і бути чуйним до людини, і давати їй цей час на ріст. Я була би рада і справді зацікавлена в тому, щоб почитати ваші історії про те, як ви розходились з друзями, або як ви пропрацьовували і фіксили стосунки з вашими друзями, або які попитки у вас були це зробити. Класні історії я люблю читати в коментарях. Ну і, звичайно, давайте залишайте, мені буде реально класно, цікаво почитати. Ну, а якщо ви бачите, що не виходить, да, і щось іде не так, людина все-таки не хоче вас чути, або якась така річ була зроблена до вас, яка зовсім не лізе в ваші там ворота, не лізе у ваше сприйняття дружби. Якщо ваша дружба все-таки підходить свого логічного кінця, і ви вже відчуваєте всередині себе, що з цього мало що вийде в такій формі, як ви задумували, то тут можна знову ж таки подумати, у якій же формі тоді ваша дружба або ваше спілкування можливо. Да, як ви бачите, я тут багато даю шансів і вам, і людині подумати, тому що все-таки вважаю, що всі люди, вони можуть законектитись, якщо вони того захочуть. І це просто залежить від наших от сприйняття життєвих уроків, да, і як ми змінюємося, наскільки ми готові до цих змін і все таке. Буває, що це трудно, буває, що це нормально, буває, що це цікаво навіть. От, а якщо... І тут, да, є декілька варіантів. Типу, буває таке, що якась тема саме, або якийсь нюанс от у вашому спілкуванні, він прям дратує і тупо не дає вашій дружбі бути у такій формі, як він є. Тому можна просто подумати, чого уникати. Ну, наприклад, ви завжди там сретеся на тему фемінізму, ну, не спілкуйтесь на тему фемінізму. Або вам важко разом бути у компаніях. Ну, не будьте разом у компаніях. Домовтесь про це і сприйміть це як абсолютно щось нормальне. Так буває, що щось не лізе у ваш тип спілкування. Шукайте взагалі більше точок соприкосновення з людиною і менше того, що вас розділяє. Все-таки от єдність, вона поєднує, а коли ми починаємо розділятися, злитися, ображатися, це такі емоції, які самі себе накопичують, і в ітогі ми удивляємося, типу, ой, ну ні, ну це точно ні. Хоча насправді ми просто зробили дуже багато виборів у сторону розриву з людиною і навіть не віддали цьому, не придали цьому значення, да, не взяли на себе відповідальність у наших спробах законектитись.
От, в другому варіанті може бути таке, що вам просто треба пауза, треба час. Знаєте, це як скрити історії в інстаграмі одне від одного. Ви, да, в один момент ваша людина може вас, ну, взагалі дістати, вона може вас бісити, вона може вас дратувати, і прям, ну, не хочеться її бачити. Ну, не хочеться і не хочеться. Можете про це домовитись, проговорити, да, сказати, слухай, я там, давай зустрінемось, дуже хочеться якось трошки взяти тайм-аут, типу, через 2 тижні побачимось, зараз забагато спілкування, люблю тебе, до зустрічі. От, і ви там вже зрозумієте за цей час, да, можливо, ви взагалі виростете за цей час, якщо будете ще й свідомо ще це робити, і пропрацьовувати, і продумувати. От, а може ні, може ви приймете рішення, що вам то не треба. Коротше, пауза – це дуже нормальна тема. А навіть от Facebook додав прикольну функцію, типу, скрити свого друга там на якийсь час від себе. Ну, щоб просто не рубати з гаряча. Це ж дуже класно. Ну і третій варіант, звичайно, він менш такий оптимістичний, це коли ви просто не хочете спілкуватися з людиною, вже хочете її прибрати з вашого життя. Ви не людину всю прибираєте з життя, да? Тобто ви не кажете, що вся особистість цієї людини – це погана людина, яку ви викреслюєте з вашого життя. Це все-таки був ваш друг, це була ваша подружка. А в неї є якісь класні якості, в них є якісь прикольні прояви, те за те, що можна їх любити, подякувати, ну і взагалі кайфувати від спілкування. Це все залишилося, все так і є, навіть якщо воно якось там у вас зараз в темних тонах. От, просто якась частина особистості, да, якась там незріла частина особистості, або та, яка вас дратує, да, і ви не можете це приймати, ви ще не дійшли до пропрацювання такого, не прокачали прийняття. От, то, да, так буває, то ви просто маєте внутрі себе точно от, розуміти, чесно, що ви не викреслюєте людину, ви просто якусь частину особистості цієї людини прибираєте від себе, але для цього має піти вся людина. Ну, це просто вже такі іздержки. А як це зробити екологічно? Я притримуюсь думки, що це можна робити як онлайн, так і офлайн, як голосовим, так і відеокружочком. Тобто, як вам комфортно, якщо ви відчуваєте, що це не йде від якогось страху, навіть якщо це йде від якогось страху, да, зустрічатися з людиною, ніяковості якоїсь, то просто хоча б визнайте це для себе, що це через страх ви робите, не обманюйтесь. Взагалі важливо от по життю просто не обманюватися і все робити достатньо свідомо і чесно самим собою. От, да, ви можете зробити це як завгодно, звичайно, бажано лічно, хоча, ну, знову ж таки, по-різному буває. І тут, коли у мене є такі випадки в моєму житті, я намагаюся нагадувати собі, ну, взагалі це настільки, я вже навіть не нагадую, я вже розумію, що це частина моєї особистості дуже така сильна, ця думка про те, що ми все-таки не камінюки якісь, щоб ніколи не мінятися, ми не знаю, ми можемо змінюватися, ми дуже вчимося і еволюціонуємо. Хтось скоріше, хтось повільніше, але ми можемо це робити. Це, в принципі, єдине, що ми можемо у життю робити, якщо так от по глобальному говорити. От, ви можете змінитися і зрозуміти, що, можливо, з вашого боку був якийсь гон, і ви, ну, занадто там перегнули палицю, і ви можете це усвідомити рано чи пізно. Або людина може змінитися і може якось по-іншому почати там ставитись до вас або там до життя в цілому і згадати, що ой, блін, вас вона образила, і вона б залюбки взяла би відповідальність на себе за те, що вона зробила, і якось поспробувала би ще раз. От, це важливо тримати в голові, коли ви і розходитесь з людиною, щоб зробити це екологічно. Я завжди рекомендую залишати все-таки це привідкрите віконечко в вашому спілкуванні. Коли я проговорюю щось людям востаннє, да, якимось останнім, ну, крайнім повідомленням, то я намагаюся сказати їм, за що я їм вдячна, за що я їх люблю і ціную, проговорити якісь моменти або класні риси, якими я надихалась, і проговорити, що мені було не ок, чому я хочу там зупинити це спілкування, і висказати свою потребу на майбутнє, щоб людина розуміла, що там взагалі у мене коїлось, що вона може, ну, чого мені було недостатньо, можливо, вона потім це змінить. У мене справді були такі випадки в житті, коли я таке писала, говорила такими громадними повідомленнями, і потім я починала спілкуватися з цими людьми, вони приходили до мене і казали, типу, о, блін, я зрозуміла, про що ти казала. Буває таке, що я була не права в чомусь, і я приходжу до людини і кажу, типу, блін, пам'ятаєш, оця штука, ми вже не спілкуємось 300 років, але реально вибач за це, я там ще тупанула жорстко, була мала дурна. От. І такі речі, вони реально дозволяють, і вони набагато більше користі приносять цьому світу, тому що ви, по суті, підтримуєте людину і у її змінах, ви її не клеймите, ви її не ображаєте, ви її не цураєтесь її, ви просто дозволяєте цій людині бути та жити, бути такою, як вона є, кажете чесно про себе, да, і даєте собі бути собою, а не забиваєте на свої бажання, проте все це чесно і на рівних відбувається. Отак от можна виходити з таких стосунків. Я іноді навіть пишу там, типу, можливо, я через деякий час зміню свою точку зору, от, можливо, ти зрозумієш, про що я кажу, типу, ну, я не прощаюся, але от дякую, поки що там <laughs> на цьому моменті я би хотіла перестати розмовляти з тобою.
Отакі штуки про дружбу я хотіла вам розповісти, я хотіла би вам це передати, щоб ви це знали. Я бажаю вам класного дня і класного життя, і побачимось з вами на цьому каналі.